Главное, чтобы костюмчик сидел, співали в пісні в одному відомому радянському фільмі. Добрий день, друзі, я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, здається, що конфлікт, ну, декому здається, що конфлікт Трампа і Зеленського там е, спинився, принаймні став на паузу, принаймні відпетляли, типа. Не, не впевнений, що це так. Впевнений в іншому. От буквально зразу зранку е, там попросив своїх знайомих, е, вони полазили по е, Фейсбук сторінках відомих всіх е, ну, зелібобіків, ну, в першу чергу «Слуг народа». Ви знаєте, як пошептали, як рукою зняло. А то ж було антиамериканізм, страшний, пристрашний. Причому, Причому, що, е, що цікаво, е, ну, не будемо називати прізвище, але чим більше раніше був помічений народний депутат від «Слуг народу» в борьбе за русский мир, за там не трогайте русский язык, за оце, за оце, за оце, за оце, тим більше вони впадали в антиамериканську істерику. Тим більше вони були там за бідного там нашого президента, за те, що оскорбили не президента, а оскорбили всю Україну. От, е, і тепер, тепер, відповідно, і на мене буде нестись, там, типа, коли ми будемо ха-ха-ха, там, типа, і вони будуть казати, ну вам, блін, порохоботам, що і так не так, і так не так, там, э, наехал на Америку, на Трампа, плохой, не наехал, опять плохой, да, там, типа, що вам потрібно? Та нам потрібно, щоб ви врешті-решт стали, блін, е, ну, якимись нормальними і почали вести нормальну, успішну, не хейпову політику, не політику там хуцпи, альокання, альо там, от, не політику, що хто не любить Зеленського, той обов'язково порохобот, або там ще далі заходять, там же ж деякі в тому, що там не любиш Зеленського, не любиш Україну, зрадник. Повторюся, любов до України не потрібно переносити на її президента і уряд. Вони наняті нами виконувати свої повноваження. Вони їх виконують дуже неналежним чином. Вони їх виконують паршиво. Вони нас втравили в історію. І тепер нам буде від цього якби ай-яй-яй. Нам від цього буде непереливки. Ми ще не раз від цього вкусимо. Гарних відносин у цих двох нарцисів не буде. Єдине, що я почав з цієї е, історії про Про костюмчик, тому що, ну, понятно, коли вони поїхали і е, цей е, Єрмак з'явився в костюмчику замість кед, да, вперше, е, от, то вийшла така от е, штука, що всі там, типа, о, Єрмак опомнився там перший, Зеленський не поняв, а Єрмак, типа, та Єрмаку прямим текстом сказали, що дрес-код без, без костюма не пустимо. Але Володимир Олександрович хотів, блін, пропетлять ще раз. І все-таки е, піти в цьому своєму худі, там, типа, там ще щось, е, чому з нього постібався і Трамп. Ну, Трамп такий ще стібатель, він не оковирний, але в нього все одно вийшло. А я думаю, що тут е, причина глибока, психологічна, і мені е, розумні люди, які знаються на психологи, кажуть, а у нього це якорь. Е, згадайте, що в костюмчики він звав на шашлики. Він казав, все, не переживаємо, будуть шашлики, там все буде тіп-топ, не ведіться, там, не біжіть купувати солі гречку, там все буде вообще шикарно. От, а почалась війна, і він перевдягся, і тепер він боїться повернутися в той свій образ, коли він е, поголений і в краватці. А тепер же ж він же ж не бритиш і <clears throat> е, в, в худі, да? Ну, ми бачимо багато там, да, індійський лідер там в національному одязі ходить, саудіти ходять, а, але, ну, добре б він був би в вишиванці, а то це просто там худі, мало того, що вони ж їздили всі, е, Кулеба, міністр закордонних справ, на зустріч з, Лі, з Блінкеном колись прийшов в кедах, причому штани якісь такі от ще не дотягують, що голі щиколотки видно, ну це ж, блін, безобразие, ну так же ж не можна, ну що ж ви творите. От. <clears throat> Там зараз кинулись всі е, розказують, що Черчилль там ходив в якійсь піжамі. Ні, то Черчилля була рекламна кампанія, він спеціально там якийсь той одяг, е, в якому вони ходили. Це він його рекламував. І того там багато фоток побачило, позалишали, що він одягав це. Це була якби <laughs> Черчилль просував е, такий одяг як стиль. А це не значить, що він з'являвся на засідання в Конгрес в такому, чи на зустріч з Рузвельтом в такому. Не треба. Не, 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 не треба, ну, робити з оцього там дурість. Оцю. І виходить так, що у них там, типа, ну, ну окей, Зеленський там, да, зайшов в образ, стиль там продумали, ну вони ж КВНщики, вони ж артисти, ну, блін, Кулеба куди ліз. Куда на Стефанчука, оце військове, якщо одіть на Стефанчука, зразу кажеться, що наша армія завтра програє війну. Ну то що, блін, де він, де, де військові, де виправка і де Стефанчук? Стефанчук, крім того, що обзивати жінок в парламенті, він нічого не вміє.
Це він, він на мужика не схожий. Блін, врешті-решт, що ж там ви думаєте, чим ви думаєте, коли на нього одягаєте там якісь драні джин, джинси порвані? Блін, ну, Кулеба це взагалі. От, е, немає ніякої елементарної відповідальності. Немає цього принципу. Ну да, банальне, я сам банальності не люблю, там, типа, що зустрічають за, по одягу, а вже проважають за розумом. Але все одно, от давайте оцей раз банальність, вона ж дійсно так, що всім не подобалось це. От, е, хоча, да, конфлікт був якби не про костюмчик, а конфлікт був про те, що Трамп хотів дійсно за рахунок України е, закрити свій гештальт, да, отримати Нобелівську премію, що він там швидко припинив війну, давайте премію сюди. Ну, коню понятно, що з такою поведінкою Трампа йому ніяка Нобелівська премія не світить, це тут <laughs> к бабушці не ходить. Я не знаю, в Норвегії вони навіть не заправляють е, тепер американські е, човни е, підводні, да, там так їх до, до, достав Трамп. Хто ж там буде голосувати? Ну, понятно, що не тільки норвежці голосують, але в тому числі, е, е, хто ж там присудить йому премію, премію миру? Е, понятно, що ніхто. <clears throat> Е, от. Але е, що ми маємо в сухому залишку? Конфлікт наче б е, знято, але наче б знято. Наче б знято, тому що він буде ще раз, е, е, Трамп побачить, що е, Путін не поступається, і якщо одна сторона не поступається, а другу, типа, зараз будемо напрягати, хай поступаються, буде наїжджати іще, іще, іще. Інша справа, що вже в, самі, в самих Сполучених Штатах дістало те, що і старих республіканців дістало те, що Трамп хоче е, вибачатися, е, вірні, миритися хоче за рахунок України. І це е, ну, якби не проканає. Е, е, ну, для багатьох Сполучених Штатів, ну, тут уже можна, уже, ну, я ще боюся пророкувати, да, що це дуже швидко, але Трамп, е, я колись же ж не тільки Зеленського напророкував, а що Янукович не досидить свій термін. Так, так якщо так буде гратися Трамп, то й Трамп не добуде свого терміна, його винесуть через імпічмент. От, е, скажімо так. От, е, тому е, конфлікт не вичерпаний, конфлікт знято. Ще ж не зрозуміло, як там будуть тепер поставки зброї, не будуть, а за, на майбутнє буде голосувати щось там Конгрес, не буде. У нас, е, у нас, що важливо, е, важливий завтрашній день, завтра буде велике, е, великий курултай європейських лідерів, вони будуть говорити про європейську безпеку, і це надто важливий день. Да? Е, можливо, е, завтра буде оптимістичніший день, ніж оце ті дні, які ми прожили з п'ятниці, умовно, е, з цієї п'ятниці. Е, і що не, що немало е, важливо, що, е, що дуже важливо, надзвичайно, як, як на мене, надзвичайно важливо, щоб тут Зеленський не начудив ще щось, тому що Єрмак уже чудить починав. Ці великі стратегії уже Єрмак закидав, а давайте е, кротячу нору вириємо в Китай, там, типа, а давайте там з Китаями дружить, Китай підключать. То що е, якщо ми захочемо перебігти на сторону Китаю, нас не тільки Трамп прокляне, а й вся Європа, скажімо так. От, так що це не варіант. Але для того, щоб е, Зеленському врешті налагодити комунікацію, що я не вірю, що от зразу кажу, все одно вони дурачками остануться. Але е, згадаємо, що е, Володимир Олександрович ж в дев'ятнадцятому році на, на стадіоні робив же ж те ж саме похабство, що Трамп і Ді Венс, да? Е, і він не вибачиться, звичайно, за ту риторику, хоча йому бумерангом прилетіло те, що він тоді робив. От з ним Трамп і Ді Венс зробили те, що він тоді робив. От один в один просто чудаку прилетіло. І йому кажуть, кажуть, що там, типа, що там вводиш санкції проти Порошенка, і тебе доганятимуть. Е, там е, щось е, хочеш там, е, там з генералів там застукать, десь посадить. Володимир Олександрович, і за тобою будуть бігати. Не роби нікому зла, особливо своїм, особливо тим, хто може стати тобі в пригоді. Ну можна ж притишити цю жгучу ненависть в собі. От, ненависть має бути у нас лише до ворога, лише до кремлівського чорта. А своїх можна ж не чіпати. Але Володимир е, е, Олександрович, е, перше, от пророкую, не вибачиться. Своє оце проросійське антимайданне оточення своє, там Татарових, Єрмаков, Гетманцев не прибере, він же з ними буде до кінця. От це треба зробити. Володимир Олександрович наступив раз на граблі, не наступай, прибери їх. Но ні, не прибере. Не прибере. Так же ж і, і залишиться. Коли просять там, типа, та блін, не, не плюй в Байдена, як уже на в мертвого тигра. Там же ж і в тебе ж будуть плювати, і тобі цей же ж бумеранг прилетить. Но ні, не вміє Володимир Олександрович. Коротше, е, е, Володимир Олександрович, це він зробив Е, Це не вибачення. Текст йому написали хороший, він його відправив, але ж він публічно не зміг це сказати. Це ж він сказав не словами. Окей, пройшло. Але тепер е, ми будемо ждати нових чудес. А чого нових чудес? То що Зеленський не хоче змінюватись. Він е, як був е, мелким актером, так ним і залишився. Він не став стратегом, він не став політиком. І, звичайно, актор – це, ну, десь добре, але не в президентському кріслі. Але, незважаючи на усі зусилля Офісу президента і Володимира Олександровича особисто, Україна тримається, Росія не пройде. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, от всі, хто бачить, зайдіть і підпишіться. Все, ставте лайки, но пасаран.